Знову маркет зі мною поділився фрігою. Це масло, ковбаси. Вчора тільки вийшов строк придатності, але я впевнений, що воно все ще нормально. Йогурт і ще дуже багато різних ковбас. І салати там. Сьогодні 1 серпня і 59-й день моїх мандрів. Цілу ніч ішов дощ, не було можливості готувати, бо всі дрова були мокрі. Я просив долю, щоб якийсь маркет поділився зі мною фрігою. І от у мене є серія улюблених маркетів по всій Європі. І саме там було дуже багато їжі. Я зміг взяти тільки те, що зміг. Для чого мені 600 грам масла, я не знаю. Але поки ось так набираю на ковбаску і їм. Із салатиком, айсбергом. Сніданок по-шведськи.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
З російських курортів масовик-затейник каже: «Дождемся наших победителей, освободителей, наших героїв». Слухайте, коли німці, фашистська Германія напала на Радянський Союз, хто вони були? Загарбники, захватчики. Вы не герои и не освободители. Если вы напали на чужую страну, вы враги и захватчики, понимаете? Захватчики, потому что вы захватываете, вы не освобождаете. Если в вашу дурную голову не идет понятие, что такое освобождать, а что такое захватывать чужое, забирать чужое. Вы забираете чужое, значит, вы захватчики. А герои-освободители – это наши украинские воины, потому что они освобождают. И они ведут героическую борьбу с захватчиками, то есть с вами, с нацистами российскими. Но все нужно называть своими именами, потому что мой канал смотрят люди в разных странах мира.
Доброго вечора, ми з України.
Ну ось, друзі, в'їхав, по суті, в друге шведське більш-менш велике місто і шукаю різні цікавинки. Ви бачите, нічого особливого в центрі на площі немає, окрім кількох історичних споруд невеличкого ресторанчику. Але мене зацікавило оцей пам'ятник з двох осіб. Судячи по тому, що тут є корона, значить це є король. Пам'ятник старовинний, ну і от якась така вежа з курантами, теж цікава. Але сам факт, що я тут побував, відмітився, і це містечко війшло в мою географію. Традиційно кожне місто має свою пішохідну вулицю. І ось це місто також має свою. Нічим особливим вона не відрізняється, але є центром міста. Можливо, ви щось побачите. Така красива дама була бальзаковського віку. Видри, які налякали мене своїми хвостиками, допитливі. Заїхав тільки що в такий невеличкий скверик, в якому є інформаційний стенд, показані різні комашки, як вони живуть, де вони живуть, і розказано, для чого зроблений оцей будиночок. До речі, їх тут кілька будиночків, бачите, тут різна фактура, різні ломачки, різні шишки, навіть цеглини. Тому що в цих дірочках селяться комашки, їм треба десь жити. Дах такий теж екологічний. І таких будиночків тут кілька. Оце перший, там другий, третій будиночок. І проявляється турбота про комах, тому що комахи запилюють. Комахи – це їжа для птахів. Побачив цікаву інсталяцію, йду зараз дивитися. Мабуть, це пов'язано з якимось міфами або щось інше. У 15-му році поставлена інсталяція. Хвилі, щось тонуть люди, ті навіть, які загоряли. З піни морської повстає то вона Венера. Всі щось дуже стривожені, особливо ця дама. Показують на неї, а вона дивиться, ввечері там підсвічується. Зрозуміло.
Нарешті назбираю собі яблук. Скуштував нормальні яблучка, повибираю найкращі і буду жувати. При нагоді хочу показати вам, як відпочивають шведи.
Get raw with the fever on the dance floor. Now who got the fever for the flame? Who can think the way that I flex on the track? I'm causing rampage. Ricky Rick on point.
Грають якісь міні-гольфи, то їм так цікаво. І тут багато різних розвлікух. Так, на околиці міста є, мабуть, теж пам'ятка природи з вересами, скелями і навіть інсталяціями. І сюди теж піднімаються люди. Скелі над фьордами. Звичайно, варто сюди піднятися. Як красиво. Тут відкривається панорама. До речі, дуже полюбляють і шведи, і норвеги отакі робити куточки, столи, лавочки із каменів природних. Вони практично вічні. О, який мустанг! Із дротів зроблений методом зварки. Треба капелюха натягнути міцніше, щоб не зірвало. Дуже гарно. Отже, щоб вам було зрозуміло, це така підвісна доріжка. По ній можна йти пішоходом, їхати на велосипеді. Я тільки що бачив, проїхала людина на велосипеді.
Там такі зверху троси, які тримаються все, знизу підпорки. І ви бачите, тут є різні позначки, що тут є дуже багато туалетів, до речі. Пам'ятник природи. Один, другий. І практично вона отам зараз я спробую до неї доїхати, і можливо вона навіть велосипедна. Ще такою доріжкою, таким місточком я ніколи не їздив. Це буде вперше. Коли хочете, гайда зі мною.
Another day dawns, and as my eyes cast off,
Уявляю, як тут красиво ввечері, коли світить місяць, освітлюється доріжка оцими ліхтарями, і ось я вже в'їхав на неї. Лавочки можна посидіти, помилуватися. Ну як же все зроблено для людей? Слава Богу, що кегебісти і комуністи і росіяни сюди не дійшли. Просто насолоджуюся цією красою, яка зроблена для людей.
hangs like archangels above my head alone.
Ось вони, ці підвісні конструкції. Ви уявляєте, скільки тут затрачено людського ресурсу, щоб все оце закріпити.
My veins, the taste
О, який проліт!
on my tongue
Я в захваті, а ви?
blows
Ви каталися такими доріжками? Я вперше.
and birds echo its tale. Passion is all but spent.
Тут і зони для відпочинку, бачите, чоловік засмагає.
I close my eyes at its grotesque parody.
Хвала людським рукам, які створили цю доріжку. Далі я вже їхати не буду, бо то далеко. Але я в захваті. Вже вкотре повторюю ці слова.
The ice floes in Eden have melted.
Мабуть, в Швеції здавати молоко вже не актуально. Тому ось такі столики для здачі молока, як у нас в Україні, шведи перетворили в арт-об'єкти. Виставляють бідончики, показують історію, як у них було певну кількість років тому назад. І висаджують квіти, і це я бачив вже неодноразово.
Швеція. Країна каменю і лісів. Я подивився фотографії півночі Швеції. О, там дуже красиво. Тундрові пейзажі. А ще я вичитав, що в Швеції проживає до 20 тисяч саамів. Саами – це такі північні люди, які вирощують отих полярних північних оленів. Такий етнос дуже цікавий, які мають свої школи тут, свою писемність, свої художники навіть є. Роздивився картини початку ХХ століття саамського художника. А, і навіть саами створили тут свій парламент. От як цікаво. Так що Швеція, вона така. Вона така. Я навіть згадав, що давно-давно на півночі в Мурманській області я був в такому саамському поселенні, де саме вирощували оленів. Так скучився за морозивом, що вирішив купити собі такий факел в шоколаді і булочки з маком. Такі крученики. Люблю такі. Так що гріюся на сонечку і смакую. Проїхавши певну кількість кілометрів і закінчуючи день, вирішив заночувати на такому мисі, дуже красивому, як ви бачите. Тут тільки що хлопці були на мотоциклах. Недалеко місто, але тут ночувати, я думаю, можна. І тому трошки пізніше я, як сяде сонечко, поставлю свій намет. Я вже знайшов для нього місце ось тут.
І у мене буде сьогодні дуже пейзажна ночівля, правда, трохи вітряна, але у мене достатньо є теплого одягу. А зараз вечеряю. А на вечерю у мене ось така красива ковбаска різнокольорова, трохи салату і кетчуп. Все це є фіга. А завтра з рисом і цією ж ковбасою наварю собі каші рисової. Щоб заощадити час вранці, вирішив зараз приготувати на завтрашній день сніданок, обід і вечерю, тобто все <laughs> три в одному. І ось на березі цього фьорда вже починаю варити. І знову ж таки дивлюся на це масло і думаю, як жалко, що мої дівчатка так далеко від мене. Як би їм це маселко знадобилося. І згадав оповідку Леся Подерв'янського «Багато масла». Ну, трошки там інакше називається. Хто ще не читав, прочитайте, посмієтеся. Отже, масло. Підсолене, я вам скажу, смачне. Чого воно повинно було пропадати, я не знаю. Таке смачнюще. І туди його теж.
Med ögon blå som duvan, kind så röd som krösen. Tramdaido, tramdadido, sjung hoppaderallandej.
Хто буде обідати або вечеряти, всім смачного. Хто лягає спати, добраніч. Закінчується 1 серпня і хочеться подякувати нашим воїнам-визволителям, воїнам Збройних сил України. Слава, а ворогам, російським фашистам, смерть.
Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане.